Коли людина бачить щось незрозуміле, те, що не можна осягнути наявними знаннями та досвідом, то у більшості випадків ставлення до таких речей упереджене. Саме про такі незрозумілі та сучасні, за визначенням самих житомирян, речі, ми цього разу запитали у перехожих нашого міста.
Ви знаєте, що таке вуличний парфоменс?
Ні.
А вуличний театр, фаєр-шоу?
Так.
Були?
Так.
Розкажіть.
Нам немає часу, спішимо дуже.
Є команда, має назву «Дом Сонця». Вони працюють постійно на масових святах.
Де він зараз знаходиться?
Це щось нове, хлопці.
Вуличний перформанс, ну це ж, мабуть, щось таке, що виникає раптово, щось яскраве, щось пов'язане. Не знаю, щось таке яскраве.
Знаем, конечно. Ну, выступление, шоу подобное такое. Даже знаю пару людей, которые этим занимаются.
Скажіть, що за люди, де вони? Житомиряни?
Да, знаю одного парня, его зовут Сережа, он еще занимается прыжками с моста, сам у него прыгал, хороший парень. Да, Сережа Трейсер, да.
Ну, взагалі ми питалися навіть це проводити в місті Житомирі. Культурна версія, дуже гарно.
Вуличний перформанс? Ні, не знаю.
Вуличний театр, фаєр-шоу.
Ну, фаєр від, мабуть, полум'я.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке вуличний парфоменс? Вуличний театр, фаєр-шоу?
Зачем оно нам?
Саме це питання ми поставили тим перехожим, які знають, що таке перформанс та фаєр-шоу.
Это все ерунда, это все для вас.
Красиво, интересно, но это такое, ну, оно не вызывает какого-то наслаждения, что ли, не вызывает.
Я считаю, это как и для молодежи, так и для старшего поколения. Потому что для молодежи это на самом деле вау-вау, круто, а для более старшего поколения это, возможно, какая-то возможность вспомнить то, что было раньше, как бы возбудить в себе какие-то чувства.
Для людей, які думають своєю головою. Тобто це не, розумієте, чомусь в нашій державі ми ділимо на молодь чи не молодь. Я вважаю, що є люди, які думають і не думають. І вони починають думати не від того, що в них є певний вік, а від того, що в них працює голова.
Фаєр-шоу, я думаю, що більше для молоді, все ж таки. Тому що це більш якесь нове от мистецтво, а старші люди вони більш люблять більш консервативні, скажімо так, в цьому напрямку.
Не просто класно, це дивовижно. Таке потрібно розвивати навіть в нашому місті.
Левова частка перехожих, які все ж таки знають, що собою представляє вуличний перформанс, театр або фаєр-шоу, це молодь. І це зрозуміло, адже саме молоді люди є тим провідником сучасних тенденцій у суспільстві.